Всім привіт! Гарного чудового дня! Плетіння мітенок. Одненьку я сплела і ось розпочала другу. За вечір можна їх сплести, але справа в тому, що я вчора ж закінчувала серветочку, тому <laughs> вже скільки встигла. Так, плету по майстер-класу. Мітенок у мене буде декілька пар. Я хочу, щоб вони були всі різний візерунок у них був. Так. По майстер-класу я трішки скорочення зробила, тому що манжет там ще довший такий йде. Ну, мені такого не потрібно. Так, і вибирала я, всі будуть по майстер-класу йти. Я буду обов'язково, де буду показувати мітенки, буду залишати вам майстер-клас. І з пальчиком вибирала, щоб був отут пальчик. Взагалі мені сподобалися так. І взагалі можна такі ажурні зробити. Такі дуже гарні. Я бачила навіть на дівчаток маленьких такі, де на один пальчик вдягається, на середній якби вдягається, так? І якби така взагалі отут ажур весь іде така. Ну, це такі святкові такі, до святкового такого, святкової сукні. Багато цікавого дуже побачила. Так, у мене, що я нитки хотіла показати. Ось нитки, які я використовую, так. Це червоненькі. Так, і тепер у мене будуть ще бусковий колір і такий буде сіренький. Ну, плету людям, зрозуміло, я і собі сплету. Так, тут декілька днів потрачу. Так, сіренькі і ось бускові вони будуть однакової марки. Так, що тут зараз роздивимося. Все вам покажу, що тут є. Так. І плету, гачок я використовую, я підібрала під плетіння. Ось він, так. Номера тут нема, це колись я купляла, але просто підібрала, тому що на товщину нитки. Ну, нічого, підійде час, розберемося із гачками, так. Куплю набор, щоб можна було вам тоді говорити, який номер. Ну, це все з часом. Так що ось у мене що вийшло.
Ось така вона з усіх сторін. Так що, ну, надягнути не зможу, тому що камеру держу другою рукою. Ну, але вона така гарненька, на ручки симпатична виходить. Так що, ось так. Ось такі будуть мітиночки. Ну, тут шматочок. Почався тут виплітатися пальчик. Ну, все по майстер-класу. Я тут тільки єдине, що довжину трішки меншеньку зробила. А так мені подобається узор. Даже досить, досить гарно. Ну, ніби все вам розповіла. По ходу буду все показувати. Так. Ну, вже як доплету, то це вже піде в коротке відео. А такі далі, далі і далі все вам покажу і розкажу. Так, поки майстер-клас тільки на оці мітенки. Які буду далі плести, то далі буду залишати посилання на майстер-клас. Я вам щиро дякую, що ви є. <laughs> Ви найкращі, пам'ятайте. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Ну і до завтра вже. Я сьогодні буду доплітати мітенки, так, і доплету ці дві. Ну, далі ж у мене ще там, у мене плетіння, плетіння, плетіння. Так що є роботи багато. Я думаю, саме, як завжди, цікаве попереду. І саме цікаве, і цікаве попереду. Тому що кожна робота, вона сама по собі цікава, так? І рядок за рядочком, бачите, тут трішечки, а доплету ось буде пара мітинок уже. У мене буде зроблено. Готовлю виставочку підсумкову, так, але, мабуть, я вже доплету ці мітинки, а тоді і, може, там якась ще серветочка доплететься, да й вже разом уже буде вся ця виставочка. Так що ось так. Я вас люблю і всім пока!